Так, друзі, до нас в продаж залітає ось такий Ford Focus дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. В дуже гарному стані. По кузову має сліди експлуатації, но нічого критичного. По куз-, по салончику, по салончику у нас дуже гарний салон, охайний, не зачуханий. Має двохзонний клімат-контроль, ось така мультимедіа, механічна коробка передач, мультируль. Пробігу має всього-навсього сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, майже двісті. Передні стеклоподйомники, стекла всі рідненькі, дивіться, ряд, задній ряд сидінь який гарний. Вообще охайний салончик, подсветочка даже. А? А, это вам не это. <clears throat> Ось такий він по кузову. Ну, в основному арочки, краска позбивалася. По бамперу такі вопросики. Ну, нічого критичного. Тобто, треба трішечки косметики. Так що, даний автомобіль знаходиться у нас на автомайданчику. Кого цікавить, чекаємо. Більш детальна інформація про даний автомобіль на телеграм-каналі та в інстаграм. Все, чекаємо всіх на тест-драйв.